Так, розпаковка плити, придбаної в магазині інтернет АЛЛО. Чому ми вибрали АЛЛО? Тому що завжди хороший сервіс, бистра доставка, ніколи ніяких проблем не було. Зараз розпакуємо газову плиту Beko, моделька FSM 52334DAO. При отриманні оглянули, зовнішніх ніяких пошкоджень не було. Зараз перевіримо, що ж нам привезли. Пакування якісне, при транспортуванні ніде вроді би нічого не пошкодилось. Скло ціле, запаковано добре. Так, скляна кришка. Деякі люди говорили, що решітки пошкоджують плиту. А у нас все вроді би як добре. Так, все добре, ніде нічого не пошкоджено. Пакування зробило свою справу.